Так, хлопці, добрий день. Ми вже стоїмо в колейці вчорашнього, з вчорашнього дня вечора. Е, у нас дилема. Е, спор. Чия лобовуха вище, більша? Цар Мана чи Рено Магнума? Зараз ідемо міряти. Так, завели, щоб чуть поработало. Була продвіжка метрів чотириста. Так що, ви послухайте, як працює. А ну та погазуй, хай почують. Давай, давай. Це машина, давай, іди сюди.
Не димить, не димить.
Іди міряй.
Пробіг мільйон тринадцять тисяч, перший мільйон.
<laughs> Давай сюди.
Що?
Міряти, о! <laughs> Отсюда до резинки до резинки, давай. Шепче, шепче. Бляха з примус.
Несу, давай.
На. Так, з резинки до резинки. сто три, ну сто чотири хай буде. Ти зверху, да?
А, де?
Ну іди сюди тепер до мене, виключай машину.
А, на, на стиць.
Не оттуда.
Откуда лобове, я ж не бачу.
Ти изнутри надо. Два. Два шістдесят сім. Чи два п'ятдесят?
А що?
Два п'ятдесят сім.
Да давай уже і ці поміряємо.
Нет, иди сюда, надо внутрь, внутрь поміняй, помір.
<laughs> Ну, це то же саме.
Иди сюда. Так. Метр чотири, да? На, снимай. На, снимай. Прямо тримай. Чуть назад отойди. А, а хрен не знаєш, де лобовуха у нас.
Вот, у тебе отут заканчивается.
Вот тут.
п'ятнадцять. А у тебе?
Ти куди не сняв? А тебе сто чотири, сто чотири.
Да, але давай свист.
А не, не давай, ти, ти не знімай это, бля.
Бать, у мене ж видно це все, а у тебе нет.
два двадцять.
два двадцять.
А у мене два шістдесят вісім.
Я, я тобі кажу. І два п'ятдесят сім. Але я тобі казав, що висота в мене більше. Скільки було?
Армо, ну тут, тут ти не бачиш, а я бачу.
два п'ятнадцять, да? Ну яка різниця? Я теж бачу, коли со стола нема, я цю щотку бачу.
Я про затемненку, отут, де у тебе лобове. А, не, твоя лобове стерти пацани.
Де?
А, вот, рукой чувствую, вот тут заканчивается.
Ано. Ну от тут, давай ще раз. На, тримай, або нормально знімай. Так, щоб здалека видно.
А, магнум мощь. <laughs> А, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять.
Так да. сто п'ятнадцять. Ну, ну що, друже?
А, і висота. Обзорность, обзорность.
Аж ні, ти і так. Що ти бачиш? Тебе просто стойка ззаді.
Зато я бачу більше.
Не, все, этот. Я казав, що в мене більше.
Але знімай, знімай. Всі чули, як магнум, да? А зараз слухаємо.
Та ти рукою газани. Зато турбіна як.
Як оці, як там жовті оці, що ще мультики були, от эти.
Сверчки?
Подписчики скажуть, що сміялися друг над другом.
А, это...
Гадкий я, да.
Да, да.
Так у тебе.
Давай, я ти казав, що мене лобовуха більше. Да, так що от такі у вас... Вот що означає, коли не знаєш, що робити в колейці. Во, во. Машиніст! Ай, ну виключай! О, хоч ноги погрію. А, як ти? Виключай свого.
Що, обладатель?
О. Ух, ти виключай, виключай.
А?
О, йдемо свого ману виключати. О, от, так що будете знати, в мана лобовуха більше, ніж у Рено. І ширина два двадцять, чекайте. Так. Просто в мене ще в кармані семечки. О, в кармані, в руці. Ми знайшли семечки, будемо гризти. Треба виключити машину. Так. Нікого нема. Наступи. Все. Йдемо до братика. Все, колеса нормально, поставили ті жуки, от стоїть <clears throat> нормально. О. Так що так. Чуть-чуть є перекос. Уборочка. На праву сторону. Ну, не незначний. Малого теж чи то таке. А! <laughs>
Я все бачу.
Ага, все ти бачиш. Все, так що, от такі от у нас справи, не знаю, чи мене буде видно. Так, добре мене видно. Ну все, так що семечки гриземо і... Нам ще би три, нам би ще такі три протяжки, ні? По чотириста метрів.
Або од... Або одну кілометр триста.
Ну, а ти считай, зрано з дев'яти годин, і зараз яка година вже, коротше? Без десяти два.
Бомба.
Це кошмар. Все, так що так. Всім привіт передавай. І кажи, щоб всі підписувалися і ставили лайки.
Подписывайтесь, лайки, вподобайки, інстаграм профіль там не мій, не мій, Армена.
<laughs> Які? Все, давай, братишка. Мої дорогі друзі, підписники, подружки. <laughs> Ми в Турції купили були толму, у них толма називається сарма. Е, Хочемо попробувати, дві штуки такі купили. От показує, типу мікроволновка минута, на сковородці три минути, в духов, цьому, в духовці шість і в воді дванадцять. Ну, думаю, візьмемо сковородку, підігріємо, закинемо і будемо ми цей їсти. Поваримо, поїмо. Так. Нічого не пише таким, щоб ми поняли. Ну і що? Дивіться, що воно. Як? Ну, давай. Ой, ё-моё. Перший раз вилетіло, а тепер тут дається вилка, салфетка, спеції. І от така от упаковка, як, як, як от паштета. <laughs> Да. Ну, зараз ми сковородку поставимо, нагріємо, закинемо і буде зараз шквирчати. Пробуємо, наскільки вони вкусні. Так. Звісно, вони не будуть такі вкусні, е, як мамині. Мамина толма. <laughs> Да, так що попробуємо, я вам скажу, наскільки воно буде вкусно. Так що так. Зараз нагрію, братюшку позву і будемо нямкати. Поки продвижки нема, будемо їсти. Так, друзі, якщо чесно, я попробував щось кисловате, непонятне. Короче, я це не буду. І братові теж це не буду давати їсти. Коротше, щось воно кисловате, не дуже вкусно і якось виглядає не так, як. От, бачите. Коротше, Будемо зараз мівіну. Мівіну або макарони, зараз подивимося. Подумаємо, що зробити, що зварити. Це ми, на жаль, зараз поставимо тут, хай собаки з'їдять, куча собак є. І... І що? Чекайте, отак. І все, будемо їсти. Надо буде сьогодні поборитися. Машинку я теж в рот лізе. Так що от такі от справи у нас. Все. Коротше, я розчарований цією толмою. Нічого. Давай, давай. Ну що, дорогі друзі, ми в Румунєшті. Ми в Румунєшті. Дивіться, яка теж черга тут. Так, автономку виключаємо. Тоже черга. О, ну невелика, невелика, я вам скажу, як в перший раз, коли я їхав з хлопцями. Десь скільки? Буквально дев'ятсот метрів. Буквально дев'ятсот метрів і все. Маленька, але з тої сторони велика. Три кілометри. Ну що я вам скажу? Е, сутка. Чуть-чуть більше, ніж сутка вийшло. Так, їдемо зараз вінетку брати. Костанца шістдесят три кілометра. І там уже зробимо этот, навігатор. Спати не хочеться. Сьогодні у нас сьоме грудня. Вшанування сьогодні. Скільки теж років пройшло? Так, вісімдесят шість, чотири, двадцять чотири, двадцять шість років, да? Скільки там зараз я проходжу двадцять два. Даже менше тут колейка. Так, двадцять два, двадцять два, тридцять шість років. тридцять шість років, як був землетрус Спітак, Ленінакан, Гюмрі. Сьогодні сьоме грудня. Треба вшанувати. одинадцята година, десята хвилина. Так що все гаразд. Боже, як круто він знімає. Е, все добре, хлопці. Їдемо. Тут осталося нам двісті шістдесят кілометрів. Поки спати не хочеться, їдемо. Як почне клонити на сон, на боковушку і спати.
Е, так що такі от справи. Так, далі виключаємо. Їдемо. Благо в Румунії хороші дороги. Вплоть до Ісакчі вообще бомба дорога. Саме головне, щоб не було снігу. Морозу нема, плюс вісім. Це вже радує. Що ми їдемо? Брат вже за мною, бачу його в зеркалах. Е, Може притормажував. Вже включити дальній і шурувати. Їдеш, братішка? Вітаю тебе в Румунєшті.
Ано, коли будеш налог мені платити за в'їзд в Румунію?
Ха-ха-ха, чого ти маю налог платити?
Бо я так хочу, уже четвертий раз їдеш, чотириста баксів должен.
Ко би говорив, чоловіче. Що такі от діла. А ну, по-бистрому привіт передавай всім.
Привет, привет, наконец-то, с каждой секундой я чувствую ближе до родимої країни, як то кажуть. Дай Бог до Орловку проїхати быстро.
Да-да. Все, головне зараз вінетку взяти. Не знаю, щось вроді я немножко голодний. Треба буде щось перекусити, ні? Бо щось чую, що жел- желудок мій каже: "Вуйку, я голодний". Так, тут
Побачу.
телефон мій хіхікає. Так, жінка мені вже написала, супер. Саме головне. Е, все ідеально, ребята. Я, чесно кажучи, думав вообще десь два-три ночі проїдемо, але вже їдемо по хорошій дорозі. Так що отак. Знову попадається ніч. Нічого, ну спати не хочеться, я вам чесно кажучи. Може, зараз кофе бахнемо і поїдемо. Тут три з половиною години ми прошлий раз їхали. Це я їхав двадцятьма двома тоннами. А рахуйте, тут дев'ять з половиною тонн. За три години я буду на місці. Все, до зустрічі. Подивлюся, може щось включу, може ні. Ем, включу ще, як Костанцію, доїдемо до Костанції, там теж дорога хороша. Покажу вам, що там та як. І потім включимося вже в Орловці. Е, в Ісакчі. Так, дорогі друзі, тут уже новорічні этот, настрій у людей. Це у нас просто у Тячеві є таке, як Рахово, Тячево. Теж так все розвішують. Дивіться, як все. О, боже. Вже новий рік у людей.
Так що так, чесно кажучи, нема настрою на Новий рік. Ой, перебачте. Ми їдемо. Заправочка. Що там пише? дві тисячі двадцять третій вже намальований був. Як рік швидко пролетів. Все. Шуруємо далі. Включаємо супердальний світ. <laughs> Все, хотів лише це вам показати, їдемо далі. Ну що, ми зараз будемо звертати на об'їзну Констанції. А тут у нас румуни дуже літають. Щоб не роздавити їх, щоб вони нам під колеса не, не пригали. Ми їх пропустимо. Так, звертаємо ліворуч. Четверта. Поїхали. Пуста дорога, нікого нема, вообще зашибись. Ребята. Поки спати не хочеться, но я вже зіваю. А, позіхаю, да? Отак. Зараз вийдемо на автобан. Там Тулча вроді є, да, воно буде указатель на Тулчу. І перед Тулчею треба буде нам на, на букву Т щось. Там село є, я вам потім покажу. Тітелі, як там, якось так, коротше. Все, ми їдемо. Все гаразд. Все шикарно. Що ти, ну що ти чихаєшся? Я просто в захваті з мого телефону. Ще ліпше, ніж люба камера. Тут міст є такий. Почти як на турецький похож. <laughs> На Султан Селім. Як там. Це маленький якась чи, чи Дунай, чи що це таке. Ох, тут на кругу зараз теж ми наліво звернемо. І там вже об'їзна. По, по праву сторону останеться Констанція. Ну там пряміше і правіше, отак.
Через пятьсот метров на перекрестке с круговым движением сверните на третий выезд.
Дякую, сонечко. Звернемо на третій виїзд. Пошуруємо собі на Тулча. Бо Тулча пише.
По тормозам. І ще виключаємо, так. Ще нікого, нікого нема. Зашибись просто.
Съезжайте с перекрестка с круговым движением.
Хорошо. Звернемо направо. Блін, я задоволений, ребята, з цим телефоном, вообще бомба. Все, от і автобан. Зараз будемо шурувати.